Це Lockheed Martin F тридцять п'ять. Він розроблений з використанням чотириста вісімнадцяти кілограм рідкоземельних елементів, які вбудовані в його озброєння, лазери та двигун. Есмінець Arleigh Burke потребує близько двох тисяч шістсот кілограм, а підводний човен класу Вірджинія використовує майже чотири тисячі шістсот кілограм. Різні системи, але всі вони спираються на однакові елементи: неодим, празеодим, самарій, диспрозій і тербій. Для більшості людей ці назви мало що означають, але для оборонних технологій вони означають все. І все ж, майже всі ці елементи походять з Китаю, безперечного лідера в ланцюгах постачання рідкоземельних металів. Близько вісімдесяти п'яти відсотків цих елементів переробляються там, і країна виробляє понад дев'яносто відсотків рідкоземельних магнітів у світі. Автовиробники, виробники аерокосмічної техніки, напівпровідникові компанії та військові підрядники по всьому світу покладаються на ці метали. Без них більшість сучасних пристроїв або не працювали б, або працювали б набагато менш ефективно. Для оборонного сектора ризики ще більші, оскільки в тій чи іншій формі найпотужніша армія світу зараз покладається на ланцюжок поставок свого конкурента. Підхопити естафету. Незважаючи на назву, рідкісноземельні елементи насправді досить поширені. Більшість з них розкидані по всій земній корі. Ключовим завданням є пошук великих родовищ, які можна видобувати в економічно вигідних масштабах. Навіть у цьому випадку перетворення їх на придатні для використання матеріали є складним, небезпечним і дуже забруднюючим процесом. Ось чому більшість країн вирішили взагалі не займатися цією галуззю. Екологічні витрати просто занадто великі. Китай є домом для найбільших у світі родовищ рідкісноземельних елементів. Деякі з основних гірничих об'єктів включають Баян-Обо у внутрішній Монголії, Міань-Ін у Сичуані, Вішань у Шаньдуні та кілька інших у провінції Цяньсі. З цих шахт руда відправляється на переробні заводи в Лунані, де з неї видаляють домішки. Перероблені рідкісноземельні елементи потім відправляють на магнітні заводи поблизу Гонзо. Ці магніти використовуються в усьому – від вітрових турбін до електромобілів, включаючи моделі B Y D і Tesla. Однак задовго до Китаю найбільшим виробником рідкісноземельних металів у світі була Америка. Протягом десятиліть більша частина світових поставок надходила з шахти Mountain Pass у Каліфорнії. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках США почали втрачати свої позиції. Більш суворі екологічні норми та вищі операційні витрати почали тиснути на американські гірничодобувні компанії. Переробка рідкісноземельних елементів ставала дедалі дорожчою, що робило внутрішнє виробництво менш привабливим. В результаті галузь була витіснена за кордон, часто з благословення американських законодавців.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Америка настільки розширила аутсорсинг, що Конгрес закрив Бюро гірничих копалин США, провідну урядову дослідницьку установу з цього питання. Тим часом, коли США відступили, Китай підхопив естафету і навчився цьому ремеслу. Він прийняв екологічне навантаження і спрямував величезні ресурси на розвиток своєї галузі рідкісноземельних елементів. Низька вартість робочої сили та відсутність екологічних стандартів дали Пекіну перевагу, необхідну для розширення свого впливу на ринку. До двохтисячних років нові технології різко знизили виробничі витрати. Водночас Китай використовував експортні стимули та податкові пільги, щоб знизити світові ціни, тим самим підриваючи позиції міжнародних конкурентів і стримуючи інвестиції в альтернативні ланцюги постачання. Результатом стало домінування. До дві тисячі п'ятого року частка Китаю у світовому виробництві досягла піку в дев'яносто вісім відсотків. І хоча з того часу цей показник знизився, монополія Пекіна на ланцюги постачання рідкісноземельних елементів залишається високою. Численні державні компанії намагалися увійти в цю галузь, але бар'єри залишаються величезними. Пекін впливає на ціни, щоб витіснити конкурентів ще до того, як вони зможуть здійснити свою першу поставку. І це домінування не тільки економічне, а й політичне. У дві тисячі десятому році Китай припинив експорт рідкісноземельних елементів до Японії після суперечки про суверенітет у Східно-Китайському морі. Ембарго викликало шок у глобальних ланцюгах постачання, змусивши Америку, Японію, Австралію та інші країни переоцінити свою залежність від китайських рідкісноземельних елементів. Більш недавній інцидент стався в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року під час торговельної війни. Після того, як Білий дім підвищив мита на китайські товари до ста сорока п'яти відсотків, Пекін у відповідь ввів експортний контроль на сім видів рідкісноземельних елементів і магнітів. Рідкісноземельні метали становили лише незначну частку китайського експорту до США, тому цей крок не завдав значної економічної шкоди країні, але викликав бурхливу реакцію американських виробників. Відразу після цього відбулися два раунди переговорів на високому рівні, які призвели до дев'яностоденного перемир'я між Вашингтоном і Пекіном. Справа в тому, що рідкісноземельні елементи стали одним з найпотужніших козирів Китаю в переговорах. Пентагон разом з американськими оборонними підрядниками давно усвідомили цю вразливість ще до того, як вона стала предметом уваги в результаті торговельної війни. В дві тисячі двадцять четвертому році дослідження Rand Corporation попередило, що перебої з постачанням рідкісноземельних металів, які триватимуть лише дев'яносто днів, можуть призвести до зупинки виробничих ліній у сімдесяти восьми відсотків американських оборонних підрядників. Це переосмислює інтерес Трампа до Гренландії та Канади.
Обидві країни мають величезні запаси рідкісноземельних елементів. Регіон Кванафілд у Гренландії має одні з найбагатших у світі родовищ важких елементів, таких як диспрозій і тербій. У дві тисячі шістнадцятому році напівприватна китайська фірма Шеньхе придбала там частку, але пізніше уряд Гренландії зупинив проект через екологічні проблеми. Тим часом у Канаді найперспективніші родовища розташовані в північних і західних регіонах, багатих на неодим і празеодим. В останні роки китайські державні компанії постійно розширюють свою участь у секторі рідкісноземельних металів Канади. Однак це викликало тривогу у Вашингтоні, де вплив Китаю на канадські родовища розглядається як загроза безпеці. Взяті разом випадки Канади та Гренландії свідчать про те, що риторика Трампа, хоч і була необдуманою, не була просто імпульсивною, а була частиною більш широких зусиль із забезпечення доступу до критично важливих мінералів. Перейдемо до плану Б. Останні кілька років Америка намагалася подолати свою залежність від китайських рідкісноземельних металів. Зокрема, Білий дім застосував закон про оборонне виробництво, прийнятий ще в часи Холодної війни, щоб прискорити внутрішнє виробництво критично важливих мінералів з міркувань національної безпеки, надавши пріоритет таким зусиллям і спрямувавши на них нові кошти. У центрі цих зусиль знаходиться гора Раунд-Топ у Техасі, яка містить приблизно сто тридцять тисяч тонн запасів рідкісноземельних металів у вигляді шістнадцяти елементів. Її розробляє компанія ю ес ей Rare Earth, і очікується, що до дві тисячі двадцять сьомого року вона забезпечить близько однієї п'ятої попиту США. Щоб замкнути цикл, ця ж компанія також будує завод з виробництва магнітів вартістю сто мільйонів доларів у Стілвотер, Оклахома. Там видобуті матеріали будуть перероблятися і перетворюватись на готові магніти з потужністю дві тисячі тонн на рік. А в планах збільшення потужності до майже п'яти тисяч тонн. Зростає і федеральне фінансування. Закон про національну оборону дві тисячі двадцять п'ятого року виділив один і два мільярда доларів на створення стратегічного резерву рідкісноземельних елементів для надзвичайних ситуацій. Це гарантує, що Пентагон матиме достатні запаси на випадок перебоїв з імпортом. Ще чотириста мільйонів доларів було виділено на підтримку американських компаній, які розвивають шахти, заводи по переробці та магнітні заводи в країні. Ці кошти розподіляються між такими компаніями, як ем пі Materials, яка експлуатує шахту Mountain Pass у Каліфорнії, єдину шахту рідкісноземельних металів, яка зараз працює в США. За підтримки Пентагону ем пі також планує побудувати завод з виробництва магнітів з рідкісноземельних елементів у Форт Ворті, штат Техас. Уряд США погодився закуповувати його продукцію та підтримувати мінімальну ціну, що захистить компанію від ринкового тиску. Ця угода є одним з найяскравіших прикладів державного втручання. Ці та інші програми є частиною більш широких зусиль з відновлення ланцюга поставок всередині Америки.
Однак серйозні виклики залишаються. Головним з них є час. Ренд оцінює, що для побудови самодостатнього ланцюга поставок рідкісноземельних елементів США знадобиться щонайменше десять років і від десяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Це включає інвестиції в інфраструктуру, процеси отримання дозволів та навчання робочої сили. Однак екологічне навантаження може виявитися не менш складним. Традиційний видобуток і переробка рідкісноземельних елементів можуть зруйнувати місцеві екосистеми і часто пов'язані з використанням кислотних розчинів, важких металів і навіть радіоактивних відходів. У США суворі правила щодо утилізації відходів, використання води та викидів уповільнюють реалізацію проєктів і підвищують витрати. На відміну від Китаю, який давно терпить забруднення, Америка стикається з жорстким компромісом. Як забезпечити себе критично важливими мінералами, не відмовляючись від своїх екологічних стандартів? Проте починають з'являтися більш екологічні методи. Нові технології з використанням біологічних розчинників можуть скоротити відходи на вісімдесят п'ять відсотків. Процес все одно залишається токсичним і небезпечним, але менше, ніж раніше. Ще більше ускладнює ситуацію соціальний аспект. Багато родовищ рідкісноземельних металів у західній півкулі розташовані на територіях або поблизу територій корінних народів. Деякі проекти з видобутку рідкісноземельних елементів у США поблизу територій Навахо та Апачі викликали протести та судові позови. Вирішення цих питань буде повільним і складним процесом. У демократичних суспільствах такі дебати є більш прозорими і, як правило, затримують розвиток, тоді як авторитарні уряди можуть просто їх ігнорувати. У цьому сенсі підхід Америки до рідкісноземельних металів є лакмусовим папірцем для того, якою країною вона буде в найближчі десятиліття. Але навіть якщо все піде гладко і всі складнощі будуть належним чином вирішені, результат далеко не гарантований. Створення нових ланцюгів постачання – це не просто питання пошуку нової шахти. Це вимагає цілих екосистем для переробки, виробництва та подальшого застосування. Більше того, поки Америка робить все можливе, Пекін також рухається повним ходом. Він просувається в М'янмі, Казахстані, Малайзії, Танзанії, Конго та Бразилії. Минулого року Пекін зареєстрував найбільшу кількість покупок закордонних гірничодобувних підприємств за більш ніж десятиліття. Щоб наздогнати Китай, США знадобиться не тільки час і фінансування, потрібна стійка політична воля і постійні інвестиції. Америка має глибоку кишеню, але гроші не є проблемою. Проблемою є відданість справі.